тридцятого червня Україна втратила ще одного свого сина. В бою на Донеччині, захищаючи рідну землю, героїчно загинув сержант Євгеній Ковальчук. Скорботну новину про втрату сповістив міський голова Андрій Білоусов та висловив глибокі співчуття рідним і близьким захисника. Сьогодні пройшли попрощатися з Євгенієм його друзі, товариші, побратими та рідні.
Євгеній народився вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Закінчив П Т У номер двадцять шість та тривалий час працював на Д М К. Був учасником АТО ООС. На початку травня минулого року став до лав Збройних сил України, де мужньо захищав рідну землю. Близький друг героя і командир відділення Антон розповідає, служили разом майже з перших днів повномасштабної війни. Коли Євген тільки прийшов, одразу добре потоваришували, стали майже братами. Жили поряд, ходили разом на позиції. В один день Антон отримав поранення, а Євген, на жаль, поліг на полі бою.
Сьогодні сумна в нас дата, ховаємо нашого побратима, справжнього патріота України і дійсного сина України, який загинув, захищаючи свою сім'ю і нашу батьківщину від ворога. Дуже сумно, що уходять найкращі, на жаль. Дуже гарна людина, справжній друг, патріот. Взагалі весь колектив дуже сумує, це тяжка непоправна втрата. Він намагався ділитися досвідом з п'ятнадцятого року. Хлопці слухались, брали щось досвід, що міг, те й робив. Слава Україні і герої не вмирають.
Попрощатися з героєм прийшла працівниця військкомату Тетяна. Євгена знала з самого початку війни, ще з дві тисячі чотирнадцятого року, коли він приймав участь по мобілізації в АТО ООС. Він отримував поранення, але це його не зупиняло. Євгеній приходив до військкомату та знову добровільно призвався захищати Україну.
Людина завжди усміхнена, оптимістична, е, легка, з ним було легко спілкуватися. Він надихав на те, щоб знову інші йшли е, воювати і захищати нашу Україну. Е, Сумна звістка сталася на днях, що дуже огорчила. І поки він буде жити в нашій пам'яті, буде жити слава про героїв. Героям слава!
У Євгена залишилися дружина, донька, мати та брат. Панахида проходила у Козацькій церкві Пресвятої Покрови Православної церкви України. Поховали героя на алеї Героїв військового кладовища. Доземний уклін воїну-захиснику.